Так, сьогодні на Привокзальному маю можливість трошечки познімати вам ціни. По скільки квашена капуста?
Горнятко 35, кіло 100.
Горнятко 35, а кілограм 100. А огірочок?
130.
130.
Як
Скільки така капуста?
Того?
Так.
50.
Така по 50, так?
А на голубці файно. Ви на голубці?
Ні-ні-ні, от там тих. Що можна трошки грошей, якщо є там.
24, 50, 29.
Півлітрову беру.
Добре, другий раз півлітрово.
Дайте мені 200 грам.
Ми з різних під'їздів.
Приходьте до мене за яблуками разом і все.
По 40 гривень майже всі. Ось таке по 30.
Ну, 150. Ну, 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 я...
Скільки така капуста?
40.
По 40. А пекінська?
70.
70. Скільки така капуста?
По 40.
По 40.
20.
Рухайтеся, дівчата.
Це у вас все по 10? А по скільки картопля?
30, дуже смачна, пані, то є домашня.
530, 10 літрів. Ось тут є така олія.
Я її точно в Америку відправлю на цьому.
По скільки молоко?
70, 50.
По 72 літри, так? По 50 півтора. А по скільки картопля?
25.
По 25. А сметана?
200 літрів.
По 200 літрів. А по скільки молоко?
80 і 60.
80. А півторачка 60. А сметана?
75.
75.